Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Український шоу-бізнес зібрався на прем'єрі фільму «Ну мам» і вразив нас рівнем своєї відвертості. Ви розлучилися зі своїм чоловіком? Чи дійсно це так?
Ні, ми не розлучені. Знаєте, як статус пишуть? Все складно.
Можна вивести людину з Росії, але Росію з людини неможливо вивести.
Чи зрадила я свою країну? Я ні, я не зрадила.
Власних дітей ви не хочете мати. Чи щось змінилося сьогодні?
Я завжди думала про те, що мені хотілося б всиновити дитину.
Ви припинили спілкуватися зі своєю подружкою Оленою Світлицькою.
Ну, як на мене, це ревнощі, заздрощі.
Це більше схоже на таку е, піар-акцію.
Ми знайомі були до проєкту.
Що це була за операція?
Я вже дуже-дуже давно мав це зробити, але
Вона нещодавно потрапила в скандал.
це мій друг, все.
Олено, розповідайте про свою роль у фільмі «Ну мам».
Ви знаєте, досвіду ще в мене такого не було. Мого персонажа, бо мого персонажа, моєї Алли, в неї вагітна донька. Нещодавно я заходжу в магазин, і всі, ой, там, раді бачити, вітаємо з поповненням. Я кажу, мене? Вони кажуть, ні-ні, у вас же ж там донька народила. Я говорю, та ви що? Говорю, я їй скажу. <laughs> Ну, коротше, люди спутали, сплутали просто трейлер до фільму «Ну мам», де моя донька на дев'ятому місяці вагітності у фільмі і реальне життя. Тому в мене досвіду ще такого не було, можливо, це була репетиція.
А чи готові ви вже до того, що ваша Маша може вже і завагітніти? І чи готові ви до того, що можете стати найближчим часом бабусею?
Ні. Дивіться, от просто коротка відповідь. Ні. Диві... Все, все буде як, я, я, як буде угодно завгодно Богу, але ні. Поки що ні. Ну.
А які ваші взагалі основні закони в материнстві?
Ви знаєте, мені здається, що діти приходять в наше життя, щоб ми вдруге прожили своє дитинство. І от якщо разом з ними, поруч з ними, ми можемо згадувати себе в дитинстві, це дуже допомагає у вибудовуванні стосунків з ними. Тому що ми пам'ятаємо, як це, коли у сьомому класі тебе не запрошують на вечірку, а всіх запрошують. Як це, коли ти не відчуваєш емоційної близькості з друзями, які чомусь дружать з іншими. Як це? Перша, перша якась зрада, перше нерозуміння свого тіла, перше нерозуміння взагалі життя. Мені здається, що у кожному віці, якщо ми будемо себе пам'ятати, нам буде легше спілкуватися з дітьми.
Нещодавно в дев'яносто п'ятому кварталі був скандал, пов'язаний з Тимуром Міндічем, і через це багато артистів відмовилися виступати там на новорічну ніч. Як ви вважаєте, чи повинні артисти бойкотувати зараз дев'яносто п'ятий квартал через те, що е, певна частина дев'яносто п'ятого кварталу належала людині, яку пов'язують з корупційними скандалами зараз?
Давайте поговоримо все ж таки про фільм. Чому ви зараз? <laughs> Я вже там не працюю. Ну, це інша історія. Це зараз трошки не про мене.
Не телефонувала Євгенові, нічого не коментувала це і не обговорювала з ним.
Ні, ну звісно, ми спілкуємося. Звісно, телефонувала, звісно, обговорювала. Ну, про, не про це сьогодні.
Нещодавно в мережі почали обговорювати, що е, ви розлучилися зі своїм чоловіком. Чи дійсно це так, чи це просто плітки, які вже не один рік ходять в мережі?
Е, ну, все, все складно. Знаєте, як статус пишуть? Все складно. Ми не розлучені. Ні, ми не розлучені, це все, що я можу на сьогоднішній день сказати.
Раміна, ми з вами зустрілись на прем'єрі фільму «Ну, мам». Е, які у вас стосунки взагалі з мамою?
У нас були різні стосунки, в тому числі складні, але зараз я розумію, що в мене найкраща мама, яка тільки могла бути. І завдяки тому, що вона була з певними своїми особливостями характеру, я теж народилася такою цікавою. <laughs>
А в чому найбільші складнощі були в спілкуванні з мамою?
Найбільше складнощі в тому, що мама в цілому, як і я, любить приносити добро нав'язливо. Навіть коли не просиш про це, мама хоче попіклуватися, щось купити, проконтролювати. І таке враження, що вона не розуміє, що я вже доросла, повноцінна людина, яка може приймати рішення. От вона все одно хоче бути мамою.
Тобто зараз мама досі дає вам якісь непрохані поради?
Мама може, наприклад, дивитися програми, в тому числі ваші. Якщо ви щось про мене погане сказали, я про це знаю. Тому що мама повністю моніторить всі соціальні мережі. Я їй кажу: мама, будь ласка, не кажи мені, коли про мене хтось щось погане каже, тому що я про це навіть не знаю, а ти мені сказала, я вже якось реагую і засмучуюсь. Е, мама слідкує за порядком в домі, вона може зайти така, так, тобі треба це, це, це. Отака мама.
А як вдалося, зрештою, налагодити стосунки? Це була якась робота з психологом, чи час, вибачення, що допомогло?
Це була довготривала робота з психологом. Також мама почала піклуватися про своє здоров'я. Також ми з нею проговорювали моменти, які подобаються їй, там, подобаються мені, що не подобається. Тобто відвертий діалог. Але це була така довга, тривала робота, років десять, напевно.
Ми всі пам'ятаємо вашу позицію, що власних дітей ви не хочете мати, що ви child-free. Чи щось змінилося сьогодні, чи ваша позиція досі залишається незмінною?
В народі це називається child free, але питання в тому, що я не хочу саме народжувати свою дитину. Я завжди думала про те, що мені хотілося б всиновити дитину.
Але тут вже питання до мого партнера, тому що, як виявилося, він, якщо б все-таки в нас була дитина, то він би хотів, щоб це була наша власна, а не всиновлена. Але поки ми не хочемо дітей.
Раміна, ви вже в інтерв'ю е, доволі довгий час перезаписали з українського шоу-бізнесу, здається, всіх, кого можна. А чи були якісь люди, які на вас е, ображалися після інтерв'ю?
Я інколи хвилююся, що людина ображається на коментарі особливо, але потім мені людина пише, що ні, все нормально. Як правило, люди вдячні за інтерв'ю зі мною, тому що, на жаль, буває негативний досвід з журналістами, коли е, домовляються про одне, виходить інше, і людина потім закривається, тому що і так у нас тут несеться ми всі на нервах. І публічні люди можуть щось не те сказати, не той настрій. Потім е, соціальні мережі почнуть гудіти, потім почнуть писати їх рекламодавцям. А зараз і так раз, два, три, і, і все, ті, хто вийшов з ринку Росії. І тобто потім почнуть кенселити людину. І для того, щоб повернути довіру цій людині до інтерв'юера, то мені доводиться роками працювати, казати, що не бійтеся, все буде гарно. От, наприклад, Ольга Сумська, вона ж не ходить на інтерв'ю, але пішла до мене в тридцять плюс і писала потім, дякувала, що я її не підвела. Тобто це була дружня розмова і не було того, що ми не обговорювали. Тобто зараз всім важко, всі зранені, і економічна ситуація складна, і психологічна, тому треба казати правду і якось не підливати масло в вогонь, я скажу так. Тому так, щоб відверто люди казали, що я на тебе образився, не було.
Слідкуючи за вашими сторісами, неможливо не помітити, як часто і регулярно ви займаєтеся спортом. Чи доводиться вам себе обмежувати, можливо, наприклад, ще й в харчуванні? От як ви взагалі слідкуєте за собою, крім спорту?
Я займаюся спортом і обмежую себе в харчуванні, тому що в мене компульсивне переїдання. І якщо я не буду себе обмежувати, я буду збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись. От є люди, які випускають емоції, а я їх заїдаю. Тому е, обмеження – це просто моя необхідність.
Катю, розповідайте про свою роль у фільмі.
А, мою героїню звати Надія. Я не знаю, чи я можу спойлерити чи ні, але я буду спойлерити добре. Моя новела пов'язана з тим, що моя героїня бере дитину з дитячого будинку. І насправді, коли ми з Женєю Талером, з автором ідеї, продюсером про це говорили, ми зійшлися в думці про те, що якщо після цієї новели е, ми побачимо, що будуть люди, які будуть всиновлювати дітей, для нас це вже перемога. Безумовно, в нас за це відповідає Тимур і Іночка Мірошниченко, тому що вони роблять неймовірні речі. Але насправді мені здається, що моя новела, так, як, так само, як і всі новели, дуже важливі, але якщо говорити особисто про мене, воно дуже якось всередині відгукується у мене.
А чи є у вас зараз е, материнські інстинкти? Чи хотілося б вам е, стати мамою?
Насправді в мене так багато е, дітей поруч. У мене два хрещених сина, з одним я не спілкуюсь, тому що він проживає в Росії. Е, але я постійно в дітях, і мені це дуже подобається. Але коли мене запитують, чи готова я, ну, мені важливо мати якби чоловіка, від якого я б це захотіла. У мене немає якихось забобонів, що це має відбутися в якийсь термін. Я якось покладаюсь на всесвіт, на долю.
Ви дуже красива акторка, і на знімальних майданчиках е, дуже часто виникає якась хімія між е, акторами. Наскільки часто е, актори, які знімаються поруч з вами, зізнавалися вам потім у коханні, кликали вас е, на побачення?
Ой, да, насправді е, я закохувалась тільки один раз, і те в свого колишнього чоловіка. Я просто вмію себе стримувати. А якщо говорити про моїх партнерів, не всі вміли себе стримувати, але, слава Богу, є я, яка знає про дружин, про <laughs> дітей і таке інше. Я завжди можу вивести нашу розмову в інший лад і пояснити, що краще залишитися друзями, щоб потім не було якихось незручностей і таке інше. Я зараз кажу не про себе, а в більшості про там чоловіків. Але мені завжди вдається, насправді. Тому е, я вмію контролювати себе. Для мене це лише робота. Хімія, вона відбувається, але я, я цю хімію можу коригувати. Тобто це може бути на той період, поки я знімаюсь. Потім е, все забувається і ми далі живемо життя.
Чи вільне сьогодні ваше серце, чи ви в стосунках, чи ні?
Я не в стосунках, але тим не менш я дуже вдячна за увагу до, до себе, тому що я купаюся в квітах, я періодично ходжу на побачення, але стосунків в мене ще поки таких сталевих, чи, як сказати, романтичних в мене немає.
Наталко, е, дуже багато зараз е, у мережі подейкують, що ви припинили спілкуватися зі своєю подружкою, зі своєю кумою Оленою Світлицькою. Е, Чи дійсно це так і що стало цьому причиною? Тому що її люди не бачили у вас на дні народження, ви перестали одне в одного з'являтися в соцмережах. Яка причина того, що ваша дружба завершилася?
Дійсно, так, ми не спілкуємося, і я думаю, що після всього, що я отримала від неї, то я не буду з нею спілкуватися вже так близько. А, можливо, Те, що ми там побили горщики, це все зміниться і будуть більш м'які у нас стосунки, але зараз я поки не готова, ну, взагалі не маю бажання спілкуватися.
А що стало причиною? Що
Ну, я не можу, <clears throat> да, я не можу розкривати абсолютно все, це таке особисте, і ем, в цій ситуації досить багато таємниць. Е, єдине, що я можу сказати, це, ем, ну, як на мене, це ревнощі, заздрощі, ось так.
Е, Її зараз дуже часто помічають в компанії Тараса Цимбалюка, їм зараз е, приписують їхній роман. Ви з Тарасом дуже близько спілкувалися, були чи є найкращими друзями. Чи можна припустити, що причина вашого розколу в дружбі стався саме на фоні е, спілкування з Тарасом?
Ну, припускати можна все, що завгодно. З Тарасиком дійсно це мій найкращий друг, і він залишиться завжди моїм другом. Дуже багато всього я спостерігала навколо нього і безпосередню участь приймала в його житті і бачила дуже багато його там дівчат, його прихильниць. Тому моє відношення до нього, не дивлячись, з ким він буде одружуватись, чи спілкуватись, чи мати романтичні стосунки, воно не зміниться. Ось так.
Е, Ви вже відверто публікуєте фотографії зі своїм коханим Юрієм Савранським, е, і очевидно, що е, ваша аудиторія переходить до нього, е, на нього почали звертати увагу дуже багато е, нових жінок, тих, які були вашими підписницями, можливо. Е, Чи є у вас ревнощі на фоні цього? Чи бачите ви, що йому, можливо, пишуть якісь вже дівчата, чи не помічали цього?
Ну, не помічала, але Юрій взагалі він дуже красивий чоловік, він дуже імпозантний. Мені здається, має місце, що до нього буде велика увага жінок. Але, ну, можливо, це не скромно буде звучати, але я вважаю себе дуже гарною жінкою, красунею, розумничкою, тому думаю, що мені немає конкуренток. Ось. А коли є таке, що чоловік іде від жінки або жінка йде від чоловіка, то це значить лише одне, що їм недобре один з одним. Тобто жінка ніколи не подасть на розлучення з чоловіком, з яким їй добре. І так само чоловік ніколи не піде до іншої в тих стосунках, де їм добре. Тому я не переживаю. Навпаки, я закликаю всіх жінок підписатися на Юрія, тому що в нього е, дуже цікавий контент. І я навіть йому кажу: Юра, ти маєш показувати своє тіло, е, ну, там, показувати там, якісь, е, свою рутину, тому що е, за цим дуже цікаво спостерігати. Ти гарний чоловік і е, за тобою цікаво спостерігати. Тому, дівчата, підписуйтеся. Я попрошу, щоб Юра більше викладав фото з голим торсом.
Настю, а ви стали фіналісткою «Холостяка» з Тарасом Цимбалюком. А розповідайте, як змінилося ваше життя після шоу?
Е, ну, після шоу стало дуже багато підписників, всі дуже прикольні люди. Тобто я думала, що я зараз вийду, буде там ну, тисяч тридцять-сорок, і я одного дня просинаюсь, і там, здається, за два дні сто тисяч людей підписуються і пишуть дуже гарні коментарі в лічку. І мені приємно.
Збільшилась кількість підписників, відповідно, збільшилась і кількість доходів. Е, Це так зазвичай працює в соцмережах. Е, Скільки сьогодні коштує у вас е, реклама одного сторіс, одного рілса, одного поста?
Е, так, веде менеджер. Я не беру всю рекламу, я беру вибірково те, що мені відгукується, плюс в мене є ще своя ну, робота і готується проєкт, бренд. Він і так готувався до е, участі в «Холостяку», і все йде туди.
Коли ми дивилися пост-шоу, е, дехто помічав, що у вас ще досі були закохані очі е, до Тараса. А що сьогодні з вашими відчуттями і почуттями до нього, коли ви вже подивились його інтерв'ю, коли ви вже подивились повністю сезон «Холостяка», чи змінилось якось ваше ставлення сьогодні до Тараса?
Е, ні, в принципі, все, що я казала на бекстейджі, що я відношусь з вдячністю, ну, не вибрав, це його шлях. Тобто, ну, зараз ми спілкуємося, то, тобто, якщо бачимося, я можу сказати йому «добрий день, пан Тарас». <laughs> Ну, тобто, ну, прям щоб е, я там була досі закохана, ні, це, це вже минуло, ну, і плюс, е, і я думаю, через те, що він мене не обрав, гіршою людиною він не став.
А почуття е, до цього чоловіка у вас ще жевріють в серці чи вже відпустили?
Відпустила.
Е, Вас сьогодні в компанії дуже часто помічають зі співаком Віталієм Островським. Е, Це більше схоже на таку е, піар-акцію для підсилення одне одного. Однак, зрештою, з перших вуст ви можете прокоментувати, що вас пов'язує з Віталієм, чи це романтичні стосунки, чи це дійсно підсилення одне одного в медійному плані.
Е, я скажу, що ми знайомі були до проєкту, десь, мабуть, роки три-чотири точно. Зараз ми спілкуємось, але більше про своє життя на камеру я не розповідаю.
А чому? Тобто ви пішли перед всією Україною будувати стосунки?
Зробила висновки. Я просто зробила висновки, і тепер, коли буде що прокоментувати, я прокоментую.
Так будете коментувати, коли вже будете виходити заміж?
Так, так, ну тепер стратегія така, так.
Женю, е, ви нещодавно спантеличили усіх своїх прихильників фотографіями на лікарняному ліжку, зробили собі е, якусь операцію. Розповідайте, що це була за операція?
Дуже серйозно, що треба було всім підірватись, залізти до мене в цей пост, написати дуже багато гнівних коментарів, ну і дуже добрих. Е, та це проста операція була на, на вухах, там треба було вида- видалити один хрящ, який колись там почав розростатись. І тому треба було це поправити питання. Я вже дуже-дуже давно мав це зробити, але якось так е, січень, такий більш вільний місяць. І е, вирішив зробити. Ну і зрозуміло, що коли один хрящ підрізається, то що форма вуха трошки там е, змінюється. <laughs> То щоб, щоб вони не були, скажімо так, різні, то трішки і другі, типу, підрівняли під, під, е, під перше. Все.
Це була більш естетична операція.
Е, п'ятдесят на п'ятдесят. Це була операція е, потрібна і, і естетична. У висновку.
Наталю, е, чи переживали за чоловіка, коли йому робили операцію? Чи це е, настільки була проста і легка операція, що ви до цього ставилися не дуже хвилююче?
Насправді він думає, що не переживала, бо я так, може, і не показувала, але я переживала. Я потім підійшла до медсестер і кажу: дівчата, запишіть мій номер. Ніхто не запитав мій номер. Чому ніхто не взяв мій номер? <laughs> Типу, я ж так, ну, якось дивно. І я підійшла, кажу, запишіть мій номер, у разі чого ви мене наберете. Я хвилювалася.
Наталя, чи є у вас е, бажання, можливо, щось собі змінити, якісь е, найближчі пластичні операції собі щось планували, думали?
Поки не планувала.
Наталя, Женю, як ви взагалі виживаєте в цей е, час, коли немає світла, немає води, немає опалення, а у вас ще й маленька дитина, як вам е, у всьому цьому?
Нормально. Їздимо, їздимо на заправки з е, цими всякими бачками, заливаємо туди дизпаливо. У нас величезний генератор, який я купив два роки тому, спеціально по- наперед. І що, весь час? Весь час, весь час це робимо.
Зараз до нас запрошуємо батьків, знайомих, у разі необхідне якесь місце, де можна помитися, зарядитися.
Всі гріються у нас.
<laughs> Такий пункт незламності, як сказала моя мама, у вас додатковий, тому ми всім допомагаємо рідним.
Ви для багатьох е, здаєтесь такою еталонною родиною в українському шоу-бізнесі, однією з найміцніших. А чи є в ваших стосунках ревнощі? Чи може Наталя влаштувати якийсь скандал Жені стосовно якоїсь смс-ки, яку вона побачила комусь або від когось?
Всі мої смски контролює, всі мої соцмережі, е, месенджери, все, все, все. Я взагалі під, е, під каблуком, під підбором знаходжуся.
<laughs> Та ні, нема в нас взагалі нічого. Ну, типу, ну, точно нема.
Ревнощів у нас точно нема. У нас нема часу один на одного, і це, і це проблема інколи. Але так.
У нас є тільки пристрасть. Ми трішки посваримося, а потім у нас кохання.
Євгене, ви є продюсером фільму «Ну мам». Розповідайте, звідки виникла взагалі ідея зняти цей фільм?
Я насправді не пам'ятаю, кудись їхав, і я думаю, так, ну мам, щось мені ця фраза прийшла, я думаю, це класна назва для якоїсь пісні або фільму. Думаю, точно, ну це ж настільки просто, це фраза, яку вживає просто кожна дитина, кожна людина в своєму житті. Я думаю, так треба зняти фільм про мам, щось таке сімейне, тепле і зворушливе.
Вашої мами, на жаль, вже немає. Е, Чи брали якісь за основу історії з особистого життя?
Насправді цей фільм – це також така моя можливість сказати моїй мамі дякую, сказати їй, що я її дуже люблю і що мені її дуже не вистачає. І одна з історій, яку грала Олеся Жураківська, Олександр Ярема і Дмитро Павко, це буквально моя сім'я. Я писав повністю сам там, да, всі ці діалоги, їх е, е, манеру спілкування між собою. Тому, коли ви будете бачити Жураківську на екрані, це точне потрапляння от якраз в мою сім'ю.
Акторський склад в цьому фільмі дуже сильний. Там що не обличчя, це топовий актор України. Е, Це такі великі бюджети у фільму, чи просто ви вмієте дуже майстерно домовлятися і в дружніх стосунках з цими людьми?
Насправді, таких акторів, на них натиснути фінансово майже неможливо, тому що в першу чергу для таких іменитих артистів найголовніше – це сценарій. І я, якщо чесно, не знаю, як вам відповісти, тому що я сам не розумію, як так сталося, що у нас одночасно так, такі артисти зібралися в одному кіно. Це дуже рідко відбувається саме навіть через те, що в кожного там вистави, якісь свої зйомки в серіалах, в кіно, по графіку неможливо зійтись. Але тут сталося все, і я вдячний, що я не почув жодного «ні» від акторів, з якими ми спілкувалися, яким ми пропонували. І, і Ада Миколаївна Роговцева, і Наталія В'ячеславівна Сумська, яка п'ять років взагалі не знімалася в кіно до цього. Вони всі погодились, довірились мені, і я це дуже ціную.
Ви дуже близько спілкуєтеся з Вікторією Марамухою, вона є вашою кумою, і в неї такий формат вільних стосунків у родині. Е, Як ви ставитеся до вільних стосунків взагалі, і чи змогли б допустити їх у своєму житті зі своїм партнером?
Дивіться, я в категорії людей, які завжди за щастя людини. Якщо вас це робить щасливим і не шкодить нікому іншому, будь ласка, це ваше життя.
В своєму житті ви, у вас був такий досвід, чи ви могли б припустити, що він ще буде?
Досвіду такого не було, але те, що він може бути, та взагалі я понять... Дивіться, я рік тому не знав, що я кіно буду знімати. Я взагалі не з категорії людей, які дуже е, консервативні. Тобто я допускаю думку, що може статися що завгодно.
Ви ще доволі близько спілкуєтесь з Сабіною Мусіною. Вона нещодавно потрапила в скандал, що, мовляв, звинуватили, що її мережа салонів краси побудована на корупційних е, коштах. Доказів цьому немає, однак з такою заявою вийшов її екс-чоловік. Більше того, з'явилася інформація, що її одна з найкращих подружок Лєра Бородіна також вже з нею не спілкується. Е, Чи вплинуло це якось на ваші стосунки?
Дивіться, я насправді дуже дивуюся, і мені е, дивно навіть чути формулювання питання, да, якщо людина, твій друг в першу чергу, з твоїм другом відбувається якась скандальна ситуація, що завгодно, а, це твій друг. Публічно е, ми просто цю тему не, не піднімаємо. Да? Все інше ми можемо наодинці обговорити. Нас там трошки т- т- штовхають. А, тому я в таких самих стосунках, в яких і був. Це мій друг. Все, крапка.
Вікторія, ви стали однією з учасниць національного відбору на Євробачення. Розповідайте про свої відчуття, про відчуття запеклої конкуренції зараз між учасниками.
Ем, я можу сказати, що я не зовсім розумію, куди я потрапила, тому що ем, я більшість свого життя займалася такою більш ем, акустичною музикою або писала музику до кіно, і я якби не зовсім дотична до шоу-бізнесу. Але да, я не можу сказати, що я також відчуваю якусь таку конкуренцію. Я просто відчуваю щось наподобі того, що дуже сильні учасники, дуже цікаві особистості, і це, ну не знаю, такий запал внутрішній підтримує, і це дуже приємно.
Е, Яке ваше ставлення до того, що в національному відборі е, беруть участь ті, хто вже, власне, побував на сцені Євробачення? Чи мотивує вас це, чи навпаки, можливо, дезмотивує? Тому що дуже багато людей зараз передбачають перемогу Джері Хейл. Е, Яке ваше ставлення до цього?
О, цікаво, як можна відповісти. Да. Якщо чесно, наприклад, в Німеччині на національному відборі заборонено е, брати в національному відборі участь людям, які мають популярність. Тобто це виключно конкурс для ноунеймів, і це якби створює більш рівні умови для всіх учасників. І я, якби мені, звичайно, імпонує ця специфіка в Німеччині. Але з іншого боку, мені здається, це навіть ще краще, ще цікавіше, ще яскравіше, якщо ноунейми поряд вже з зірками, які мають певний бекграунд і певну впізнаваність. Не знаю, це класно, і це не виключає можливість того, що ноунейм теж може себе проявити так, що навіть без фанбази він може переконати публіку в тому, що Його музика має цінність.
Якщо ви перемагаєте нацвідбір, е, який головний ваш меседж буде для Європи стосовно України?
Головний меседж, що дуже важливо дивитися власному страху у вічі. І якщо це вдасться, то на місці цього страху будуть проростати паростки нового життя, і ми зможемо всі разом вишити своїми справами, своєю кров'ю, своїми донатами нову долю для всіх нас.
Друзі, підписуйтеся на наш YouTube канал та залишайте свої коментарі під випуском. Обіймаю вас!